Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Збірна України напередодні у словацькому Кошице зуміла здобути вже третю перемогу поспіль в рамках відбірної групи F на чемпіонат Європи молодіжний дві тисячі двадцять п'ятого року. І в третьому турі переграли сенсаційно, несподівано одноліток із Англії в рамках цього ж відбору. І у таймі першому українці зуміли забити два голи непроборному Траффорду. Нагадаю, що в попередній Євро саме виграли три леви, не пропустивши жодного голу на чемпіонаті Європи, що стало рекордом, в принципі, в історії світового футболу. У нас уже є на зв'язку Тарас Котів, з яким ми і обговоримо вчорашній поєдинок. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт, вітаю всіх.
Тебе також вітаю. От як тобі несподівана гра збірної України, зважаючи на те, що от саме ця збірна Англії і англійці не пропустили е, протягом е, попереднього Євро жодного голу, і от протягом цього відбору взагалі дозволили забити власні ворота один гол, а тут українці е, забили відразу три. І яких м'ячі, зважаючи, е, як е, забивав Очеретко, а також як пробивав наш український Сульшер наприкінці поєдинку Ілля Квасниця.
Безумовно, тут треба потрібно говорити про те, що з того складу, який виграв Євро на сухо, лишився цей воротар-рекордсмен, який жодного гола не пропустив. Але ну, і ще кілька там футболістів, які були в десь в запасній обоймі, типу Харві Еліота і, і, і так далі. Але це не зменшує ваги нашої перемоги, тому що, в принципі, взагалі в історії протистояння, ну, як і на національному рівні, так і на молодіжному рівні Україна не тішила результативним футболом в матчах проти Англії. Англійці дуже так завжди серйозно домінували над нами і в молодіжному футболі. В попередніх трьох матчах це в нас тільки одна нічия на груповому етапі Євро нульова, яка для нас нічого не вирішила, тому що були дві поразки, таке було золоте покоління Ярмоленка, Зозуля, Коноплянка, ну, на жаль, не, не склалися на тоді на молодіжному рівні себе проявити в фінальній частині. А, а потім у нас був взагалі за всю історію протистояння лише один забитий гол, це Микола Шапаренко в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році ще відзначався ворота збірної Англії молодіжної, і тут цілих три голи. Е, насправді ми могли, звичайно, там перемагати топ-клу-, топ-команди, як то команда Михайличенка, в національному рівні збірну Англії один нуль здолала, але от в такому яскравому, такому результативному стилі цього це просто якась унікальна історія, і це в таке, як той гол Караваєва запишеться в історії нашого футболу, національних збірних, то так і ця перемога має теж всі підстави бути одною з найяскравіших, найкращих. Ну, сподіваємося, звичайно, що буде ще більше, буде продовжено цей, цю традицію, але все-таки те, наскільки Мельгоса перебудував команду, те, що відзначають і футболісти команди, що збірна молодіжна наша почала грати швидше, і футбол динамічніший, більше таких переведень, більше діагоналей. Тут велику таку роль відіграє Володимир Бражко зі своїм просто націленим, наведеним <clears throat> пасом на п'ятдесят метрів, як найкращі представники, не знаю, італійського, англійського футболу в, в такі передачки роздає динамівець, який росте помітно і на рівні вже молодіжної збірної, і, в принципі, мене навіть дещо дивує, що в національній збірні нема Бражка, тому що от зараз <clears throat> випав на матчі з Мальтою Тарас Степенко несподівано, ну, напевно, не, не в стані фізично відбігати такі два виснажливі матчі. І десь би Бражко, можливо, і національній збірні пригодився, але те, що відпустили в молодіжну, тим матчем, який провів і Володимир, і всі футболісти збірної України молодіжної, це все виправдовує такі рішення Мельгоса і рішення Реброва. До речі, Мельгоса, то, в принципі, приходив відбудовувати «Динамо» разом з Ребровим, коли тут, коли вдалося вирвати нарешті з лап Луческу чемпіонський титул в У П Л. Тобто це ці люди, вони розбудовували взагалі всю вертикаль в київському «Динамо» від молодіжки, від академії. І частково десь можна вважати, що і той же Назар Волошин, який вчора відзначився, теж є продуктом праці Мельгоси на молодіжному академічному рівні в «Динамо». І тут приємно, що продовжуються ці традиції. Що цікаво, в минулому, в минулих оцих відбірних циклах, а переважно Ротань все-таки ставив на гравців «Шахтаря», тобто це більш розмірений контроль м'яча, вони на юнацькому рівні десь такий футбол демонструють, надійний контроль, десь, можливо, навіть стерильний, але е, який дозволяє набивати там серйозні цифри домінування м'ячем, і через це намагається і е, створювати свої атаки так повільно, методично, і не, не давати суперникам дуже багато створити. А тут е, <clears throat> Мельгоса робить ставку вже таким, можна сказати, базовим клубом стає «Динамо» в цій збірній, і Волошин, і Бражко. У принципі, логічно, тому що це футболісти основи клубу, який претендує на чемпіонство в У П Л. І така трошки, трошки історія змінюється, але і з «Шахтаря» є дуже яскраві особистості в цій команді.
І от, до речі, ти згадуєш Бражка і розповідаєш про ці от його дальні паси на п'ятдесят метрів, але насправді було нещодавне інтерв'ю перед поєдинком молодіжної збірної України, і він розповідав, що він орієнтується насправді на такого футболіста, як Серхіо Бускетс. Принаймні за ним стежить. І він не відслідковується саме за іспанцем, легендою каталонської Барселони, що він віддавав такі довгі паси і саме славився своїми короткими пасами, контролем в центрі поля і просуванням м'яча. І повертаючись до Назара Волошина, до речі, досить смішний коментар після матчу він дав, заявивши, ну, коли поставили запитання, як тобі взагалі перемога сенсаційна на збірну Англії, він сказав, ну, вау, я перед тим бачив лише, лише цих зірок, цих гравців фіфі на приставці PlayStation і виходив проти них в віртуалі. А тут ти граєш в, просто в реальному часі з реальними людьми і їх перемагаєш. Тобто та відверто здивувало за наявності Еліота, Мудеки, а також Льюїса з Манчестер Сіті, які, якщо не основні гравці, то з'являються точно в, на футбольному полі в рамках англійської прем'єр-ліги. І от цікавить мене така персона, як Ілля Квасниця. Ти розповідаєш, що Бражко би не завадив національній збірній України. А чи не варто Сергію Реброву дійсно звернути увагу на Квасницю, який, коли виходить на заміну за Винниківський рух, за молодіжну збірну України, він постійно приносить результат?
Так, це дуже цікавий такий е, вінгер, можна сказати, більше, хоча він може і форварда зіграти. Адже з його виходом насправді у нас налагодилася е, гра попереду, тому що десь ми трошки почали занадто втискатися у свій штрафний. Я би не сказав, що там були супер моменти такі в збірній Англії молодіжної, що вони аж заслуговували на той гол другий, тому що там хвилин двадцять в них не було взагалі ударних спроб. Ми потроху-потроху повідсовували від своїх воріт, дуже якісні заміни Мельгоси. Помітно, що ну от йому теж задавали запитання, це чи, чи не варто Квасницю взагалі зі старту е, випускати, але е, якось в Іллі краще виходить саме бути джокером, саме бути таким нашим Сульшером. Е, і, можливо, навіть найкращим джокером в історії українського футболу, тому що, ну, наскільки він в кожній е, грі, в якій він виходить на заміну, в нього сумарно десь трошки більше, ніж сімдесят хвилин зіграно в цьому циклі, але в кожній грі в нього результативна дія, і двадцять, менше, ніж двадцять шість хвилин на результативну дію йде в джокера Руха, який, в принципі, в чемпіонаті України також саме з замін робить свої, свої результативні дії. І чим сподобався саме Квасниця, ну окей, звичайно, гол, він змістився, пробив з правої, двоє суперників йому взагалі була як не завада, дуже такий не самовпевнений, а насправді дуже такий зібраний, концентрований футболіст, який сам відзначав, що він не вірив, що то після два два ми вже е, вирвемо ту перемогу. Тобто там не було такої якоїсь супервпевненості, яку випромінюють переважно там футболісти Шахтаря, такої сміливості, нахабності. І в коментарях так само, як Очеретько казав, ну та, ми звичайно вірили, що е, зараз навіть якщо при, після два два ми мали вигравати і так далі. А, а була така більш якась скромність в очікуваннях в Квасниці, але дуже велика працелюбність, адже в нього чи не найбільше спроб відбирань було за буквально там ну, шістнадцять-двадцять хвилин, які були відведені на полі. І була виграна дуже багато єдиноборств, так само і Рубчинський, який вийшов на заміну. Обидва ці футболісти дуже відзначилися саме в боротьбі. Ми налагодили Виграні єдиноборства на чужій половині поля. В ту ж скарбничку можна віднести і вихід Краснопіра з Оболоні. Дуже цікавий форвард, ще і по матчах чемпіонату України якось яскраво себе проявляв, і як він навантажував в «Динамо», нищив оборону «Динамо» в Кубку України. Як бачимо, це все не випадково. Приємно, що Мельгоса якось більше так звертає увагу на гравців таких клубів десь середнього рівня У П Л, середнього рівня очікування, амбіцій, ніж Ребров, тому що він більше так на, на грандів і на легіонерів робить ставку. І як бачимо, що і в глибинці українського елітного дивізіону можна знаходити дійсно дуже цікавих виконавців, і Краснопір дуже додав, він в ці відриви виходив, вдавалося нам ці контратаки забігати. І, і це була дуже така наша хороша надійна зброя. У нас взагалі, в принципі, так і в Англії, і в Україні не було як то чистого форварда. В нападі номінально діяли, так висіли, можна сказати, по позиціях двоє футболістів. У нас це Очеретько і В'юник, в суперника це Еліот з Ліверпуля і Маккейті, який належить Манчестер Сіті, але грає в Шеффілді в оренді. І, ну, це такий футболіст, справді, глибшого плану, не знаю, чому так вирішили поставити його дуже високо. І е, всі кадрові рішення от Мельгоса себе виправдали, і е, на тих футболістів десь, можливо, е, цікаво було би і на Рубчинського, і на Квасницю, і Краснопіра навіть в основі подивитися, але ж не скажеш, що В'юник, той же ж так Очеретько і е, інші футболісти, яких міняли наші збірники, вони якось не так виглядали. Тобто конкуренція навіть є, дуже навіть непоганого рівня, і е, це, це тішить, тому що е, цікаво дивитися за розвитком цих футболістів, цікаво дивитися, як вони сприймають ідеї нового тренера. Бражко відзначав, що він швидший футбол, а в Ротаня був цей такий е, більш Ем, повільний контроль, і це футболістам більше до вподоби, якісні такі швидкі переходи. І от тренер збірної Англії відзначав, що дуже класний футбол насправді показала наша збірна, хоча ми, англійці, як на його думку, не мали права пропускати взагалі, і стільки голів, так точно, але в цих, на цих контратаках дуже якісно Україна розривала, і ми далеко більше, ніж три моменти створили, насправді, що в матчах проти Англії навіть на молодіжному рівні є величезним досягненням.
Ну, до речі, питання до Траффорда, за якого, який належить Манчестер Сіті, його перепродали в Бернлі компанії за чималі кошти, якщо не помиляюся, двадцять один мільйон фунтів, як за молодого гравця. Бо в одному з моментів він дійсно прогавив. А два м'ячі забиті Квасницею, а перед цим Очеретьком, Ну, я не знаю, чи міг там голкіпер виручити. Тому те, що тренер збірної Англії розповідає, що не мали би пропускати, це така собі історія. І, до речі, про Очеретька. Напередодні ми списувалися, і з тобою я був переконаний, переглядаючи запис поєдинку, що під час виконання штрафного Очеретько насправді планував навіс, а не прямий удар по воротах у дальню дев'ятку. Але вже після поєдинку, чому, зараз поясню, чому я так аргументував, бо він просто під час цієї подачі чи удару дивився в газон і не дивився в точку, куди пробиває. Але насправді виявилося, це здається, вже на після матчовому коментарі, коментарі гравець Шахтаря, що він дійсно напрацьовував такі от комбінації, удари, напрацьовував з Мельгосою на тренуваннях, і коли він помітив, що гравці знаходяться українські біля Траффорда, помітив дальній вільний кут і туди і пробив. Що дуже приємно, маємо протягом менше як кількох днів два шедеври від Караваєва, а тепер від Очеретька. Якісь неймовірні голи, які можна закинути в, в скарбничку збірної України.
Так, хавбек Шахтаря, він взагалі, як от відзначали в Твіттері вболівальники, що таке враження було, що це гравець, який в клубі А П Л виступає так, як Ярмолюк, а Ярмолюк – це більше футболіст, який за дубль Шахтаря бігає. Тобто, ну, насправді себе дуже на двох половинах поля проявляв. Він номінально мав би бути одним з двійко форвардів за схемою, але, ну, це дуже, дуже цікаве віддзеркалення того, що, що грає збірна Англії молодіжна під керівництвом Карслі. Вони і на Євро вигравали без такого класичного центрфорварда, страйкера, там, або вінгери, або центральні хавбеки грали попереду. І тут виходить Очеретько, який насправді дуже якісно в цій двійці, якщо він в двійці атаки і працював, то дуже якісно якраз в пресингу. З цього прийшов от якраз перший гол, запресингував Олег на чужій половині поля. І, до речі, цей високий тиск дуже такий агресивний, інтенсивний, через що були в нас проблеми потім десь з тим, що фізично випали з, з гри футболісти, і десь під, під це підсідання, під те, що почали виходити масово футболісти, свіжі футболісти збірної Англії молодіжної, то тут у нас були проблеми в такий відрізок з п'ятдесят п'ятої десь хвилини до сімдесятої, десь, десь, десь трошки повозили. Але потім все налагодилося. І насправді тут можна теж пов'язувати з тим, що і Очеретько якраз він був такий останній удар збірної України до кінця матчу. З шістдесят другої хвилини десь до вісімдесят дев'ятої ми практично не загрожували воротам суперника. Очеретько так потягнувся за м'ячем і десь, напевно, трошки травмував Потягнув, можливо, м'яз і після того десь попросив ту заміну, але наскільки розумно виглядає, наскільки розумно діє цей футболіст в центрі поля, ну він такий, ще й по тому, як він забив хитро цей гол, це може бути такий новий Мудрик в плані того якогось такого великого продажу Шахтаря через кілька років, що йому будуть вже надавати час і місце в самому донецькому клубі, тому що поки що він, на жаль, при Ван Лео він, він не отримував достатньо шансів навіть із замін, а десь, можливо, вже Серна, тимчасовий новий тренер Шахтаря, даватиме йому більше часу, але насправді дуже, дуже розумна така футбольна людина. Очеретько дуже має такий інтелект, і він, мені сподобалось навіть, як коли в нас були втрати при пресингу, миттєво вступав в той контрпресинг або підчищав, і після того тиску, який він здійснював на суперника, можливо, це не безпосередньо саме Олег відбирав, але м'яч до нас переходив. Тобто, маючи в центрі поля таких, таку пару, як Очеретько, Бражко, які можуть і від чужих до, до своїх воріт бігати і якісно працювати як в обороні, так і в атаці. Це, якщо це, ця парочка через кілька років може претендувати також на місця в основі національної збірної, тому що десь в збірній Англії насправді тут мусимо визнавати, що от таких супер талантів чи людей, які будуть загрожувати позиціям основних футболістів збірної Англії національної, ну, майже не знайдеш насправді. То Мадуеке вчора розривав, знищив наш захист на дриблінгу, в нього там шість чи сім вдалих спроб обіграшу, і ніхто й близько не стояв з вінгером Челсі. Еліот, як завжди, був дуже креативний, теж дуже розумний футболіст Ліверпуля, який може і вінгера зіграти, і в глибині, і форварда. А так, ну, не скажеш там, що якісь футболісти особливо вражають, хіба що ці от вихованці Манчестер Сіті, які зараз по орендах в Чемпіоншипі, в АПЛ бігають, той же ж Делап, той же ж Макейті, ну, тобто там є якийсь такий певний рівень, і той же Ріко Льюіс, який в основі Гвардіоли зараз виступає, відборов собі місце в складі. Такий, не, насправді він як фланговий захисник, але він і в центрі поля дуже пристойно виглядає, і він дуже дуже надійний такий боєць, бойова одиниця в пресингу, і це нам дуже заважало, тому що кілька таких високих втрат після тиску Льюїса були, і, і це була одна з таких серйозних проблем в цьому матчі.
І, до речі, ти згадуєш оці фінти і накручування від Мадуеке, чого йому не вдається в складі лондонського Челсі і в рамках англійської прем'єр-ліги. І також варто відзначити людину, яка вийшла на заміну і також намагалася накрутити український захист. Це Самюель Ілінг Джуніор, який Захищає кольори туринського Ювентуса. Також він з іншого флангу намагався продублювати те, що зробив Мадуеке з українським захистом. Добре, що не вдалося. І також ми ще одну людину не згадали, яка зробила чимало для перемоги України. Йдеться про Руслана Нещерета, голкіпера «Динамо», який здійснив наприкінці поєдинку божевільний сейв і не дозволив англійцям зрівняти рахунок. І нагадаю тепер ситуацію у турнірній таблиці. Українці тепер одноосібні лідери, маючи дев'ять очок за три поєдинки. Англію відсунули на другу позицію. Попри божевільну різницю забитих пропущених чотирнадцять проти чотирьох, чотирнадцять забитих проти чотирьох пропущених, мають шість балів, і серби також мають шість очок за три поєдинки. І вже сьогодні о двадцять першій сорок п'ять на нас чекає протистояння вже національної збірної України на виїзді проти мальтійців в рамках відбору, нагадаю, на Євро дві тисячі двадцять чотири, яке відбудеться у Німеччині. Традиційно безмежно вдячний тобі, Тарас, що знайшов час та можливість обговорити поєдинок сенсаційний, неймовірний, вражаючий молодіжної збірної України проти одноліток із Англії. Це був Тарас Котів, а також Юра Гаврищак, і традиційно побачимося.